Це благодійний виступ Житомирської школи балету «Аванте» перед військовими, котрі лікуються в одному із шпиталів області. 25 серпня, окрім концерту, колектив передав лікарям медичні препарати. Гроші на придбання ліків танцюристи зібрали під час благодійного концерту у Північній Македонії.
Ми щойно повернулися з Республіки Північна Македонія, де був реалізований україно-македонський проєкт двох колективів – школи балету «Аванте» і Кут Таше Мілошевський. Ми змогли зібрати 935 євро, які пішли на допомогу нашій дитячій лікарні, а також військовому шпиталю. Нам дуже приємно, що ми змогли допомогти, долучитися і продемонструвати не лише наші таланти і розповісти про Україну, але і допомогти нашим дітям і нашим військовим.
Привезла допомогу важливу, тому що це антибіотики, так як у нас приймаємо хворих, які постійно оперуються, антибіотики дуже важливі для нас. Ну і, звичайно, те, що зараз необхідно, це водичка індивідуально, тому що хлопці багато лежачих, не рухаються, водичку їм підносимо в палату прямо. І солодощі, щоб трішки піднімати їм настрій солодощами.
А зараз після операції дуже класно побачити дітей з усмішками, з цим всім і розвіяти душу.
Також Інна Бурдейна передала медичні інструменти для дитячої міської лікарні вартістю понад 38 тисяч гривень.
Це дав нас можливість оперувати наших дітей в лор-відділенні і надавати кваліфіковану медичну допомогу.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.